Скажіть, будь ласка, як ви, мабуть, також вже прочитали умови мінських домовленостей? Дві з них є дуже чіткими, і вони стосуються відведення важкої техніки і також перемир'я, припинення вогню в ніч на неділю. Як ви думаєте, наскільки це реальним є?
Ну, наразі ми військовослужбовці, над такими питаннями не будемо замислюватися, адже зараз іде війна. І виконуємо ми накази свого верховного головнокомандувача, тобто президента України. Якщо є таке політичне рішення, українські військовослужбовці припинять вогонь у відповідь. Якщо його не буде, ми будемо далі витісняти ворога зі своєї землі. Це наша земля, і ми її будемо захищати.
Я розумію. Ми подивилися на карту, і в ній видно, що, наприклад, такі системи залпового вогню, як «Торнадо», «Смерч», вони будуть відведені аж до Слов'янська майже. І, ну, так само мають бути відведена важка артилерія бойовиків. Але наскільки вони можуть, наприклад, з допомогою піхоти захопити за кілька днів, наприклад, Дебальцеве, якщо буде відведена важка артилерія української армії з цієї частини фронту?
Ну, я не можу прогнозувати дії бойовиків, наскільки вони можуть. Вони не можуть взагалі нічого нам робити. Наші військові знаходяться на своїх позиціях, у нас потужна артилерія, ми регулярна армія, і ми не здавали своїх позицій. І протягом сьогоднішнього дня так само точилися бої, продовжувалися обстріли. Наприклад, на сьогоднішній день 69 разів бойовики обстріляли нас. Проте ми утримуємо свої позиції, виконуємо накази політичного керівництва держави і, звісно, що очікуємо миру.
Ви, мабуть, чули заяву Володимира Путіна. Він окремо звернув увагу на те, що відбувається в Дебальцевому, сказав про те, що в нього є інформація про те, що в оточенні перебуває в Дебальцевому, перебувають українські військові від 6 до 8 тисяч. Спростовував це центр антитерористичної операції. Яка зараз ситуація є в Дебальцевому і чи прогнозуєте ви, тому що багато експертів говорять, що до ночі неділі це буде найактивніша ділянка бойових дій і що до ночі неділі бойовики намагатимуться захопити Дебальцеве?
Ну, наразі Дебальцевський напрямок, як і вже останні тижні, залишається найгарячішою точкою, як ви сказали. Сьогодні теж бойовики обстрілювали Дебальцево, Чорнухіно, Кам'янку. Так, вони там ведуть активні бойові дії, проте говорити про якесь оточення або там якісь котли, я вважаю, що це некоректно. Немає жодного оточення, немає ніяких котлів, українські військові утримують свої позиції.
І наразі відбивають ворога, відбивають атаки ворога.
Але ми знаємо про те, що туди дуже серйозні сили підтягнулися з боку бойовиків, з боку Вуглегірська. Зокрема, а які ваші дані, чи передислоковуються вони, чи техніки стає більше в тому напрямку, чи прогнозуєте ви серйозний наступ на Дебальцеве більше, ніж був? Чи все ж таки такого ви не спостерігаєте зараз?
Ну, про певні наші тактичні дії я вам не буду все докладно розказувати. Проводяться певні заходи посилення нашої лінії оборони в тих місцях, де є найбільший натиск ворога. Тобто ми впевнені, що ми витримаємо, що наші позиції витримають наступ ворога. Хочу зазначити, що протягом сьогоднішнього дня, коли тривали перемовини, терористи 12 разів застосували артилерію, 26 разів вони застосовували міномети, 14 разів реактивні системи залпового вогню, 5 разів танки. Проте українські військові всі атаки відбили і залишаються наразі на своїх позиціях.
Дякую дуже.